Є люди, які ранять, принижують, знущаються. А коли ти нарешті відповідаєш, роблять вигляд, що ти поганий. Але правда інша. Ніхто не бачив, скільки ти мовчав, скільки терпів, скільки разів ковтав біль. Усі бачать лише той момент, коли ти вирішив захистити себе. Це не злість, це не жорстокість, це твоя гідність. Це твоє право на самозахист. Пам'ятай, той, хто провокує, а потім звинувачує, ніколи не хотів миру. Йому потрібна була жертва. Не звинувачуй себе, ти не поганий. Ти просто навчився більше не дозволяти себе ламати.